Фільтр Atiker P S F розроблений для вторинного очищення паливного газу, який надходить в паровій фазі з редуктора. Комплектація: фільтр тонкого очищення Atiker та два саморізи для монтажу. Володіє відстійником, що дозволяє очищати паливо набагато ефективніше в порівнянні зі стандартними фільтрами. Дана модель була розроблена виробником як досить ефективний фільтр, що володіє при цьому невисокою вартістю. Підведення і вивід газу передбачені під рукав з внутрішнім діаметром дванадцять міліметрів. У місцях з'єднань слід використовувати хомути, щоб не виникало витоку газу. Виробником рекомендується зробити заміну фільтруючого вкладиша кожні вісім-десять тисяч кілометрів пробігу на газовому паливі. Матеріал корпусу – пластик. Випускається фільтр парової фази відомим брендом Atiker Автогаз Systems. Країна випуску – Туреччина.